Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». В середу, четвертого січня поточного року, президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що він вирішив передати Україні легкі колісні танки AMX десять R C. У Франції вони називаються важкі розвідувально-дозорні машини, але то таке. Що важливо, знято якесь таке негласне, мовчазне табу не давати Україні західні танки. Ну, але спочатку давайте ми будемо підписуватись. Я вас прошу, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте вподобайки. Я прошу підтримати нас на, на платформі Patreon і прошу поширювати наше відео. При поширенні відео е, більше людей можуть їх побачити. Взагалі, європейці трошки дивні, як на мене. Ну, дійсно, вони нам дають, французи дають Цезар, сто п'ятдесят п'ять міліметрів гармату. Німці дають Панцергаубіц в два рази більшу від танка. Сполучені Штати дають М сто дев'ять Паладін. Три топора цих дають, три сокири дають М сімсот сімдесят сім гармати. А от танки вони нам давали, ну, не давали, чесно кажучи. Я так думаю, що причина в тому, що в Європі вичерпались або вичерпуються запаси радянської бронетехніки. А підтримку треба тільки збільшувати. От час прийшов, абсолютно логічна постановка питання. Прийшов час давати тепер сучасну європейську бронетехніку. Так, М А М, A M X десять, десять R C. Колісний танк. Да. Е, саме танк, чому так? Тому що є важливі характеристики. Перше, він управляється як танк. Він колісний, в нього три осі, база шість на шість. Але колеса не повертаються, там немає, як на автомобілі, колес, що повертаються. Він керується як танк. Ліві три колеса і праві працюють як гусениця. Вони разом крутяться в одну сторону або в другу. Тому захотів вліво повернути, притормози ліві три колеса. Захотів вправо повернути, притормози праві три колеса. Ліві колеса вперед, праві колеса назад, танк крутиться, розвертається на місці. Ну, повністю це танкова схема. І друге, саме важливе, те, що калібр гармати сто п'ять міліметрів, це танковий калібр. Гармата довга, вона е, нарізна, вона має високу точність. Гармата цього е, колісного танка пробиває в лоб танк Т шістдесят два броню і Т п'ятдесят п'ять.
В лоб вона не пробиває Т сімдесят два і Т дев'яносто російські. Але ж ви знаєте, що той же Т дев'яносто, він має дуже гарне бронювання в, в зоні плюс-мінус тридцять градусів від продольної осі танка. Тобто, якщо спереду дивитись, от лоб в нього броньований сильно. А всі спеціалісти російські, це навіть не я говорю, це говорять російські спеціалісти, експерти. Дуже слабке бронювання збоку і ззаду. Так що, як тільки появиться бокова проекція, цей танк дирку зробить моментально в російських танках. От. Так що, якщо оцінювати гармату, то цілком нормальна гармата. сто п'ять міліметрів. Е, як для, як для ста п'яти міліметрів, то цілком, цілком нормально. Броня. Броня спочатку в перших варіантах танка була дуже легка, тільки протипульна. Проти пулі сім шістдесят два. Але танк плавав. Потім йому зробили нормальну, більш посилену броню. Танк став витримувати в лобовій проекції двадцять три міліметрову автоматичну гармату. Але він перестав плавати. Ну що таке діло? Будемо знати, що танк цей не плаває. Якщо давати загальну оцінку, то броньо, броня А М Х десять краще, ніж Б М П один, Б М П два, Б М П три і Б Т Рів, і гірша від американської важкої Б М П Бредлі. Ну, Бредлі то важка Б М П, вона багато важить і вона дуже має гарний захист. Це так. Про електроніку. Електроніка на цьому танку саме сучасна. Французи взагалі роблять дуже якісну військову електроніку. Там є оптичні приціли день, ніч. Там є тепловізор, там є лазерний дальномір, там є самі сучасні радіостанції, цифрові шифровані. І загальна оцінка електроніки цього танка дуже і дуже висока. Так, маємо сказати, що снаряд трошки специфічний, він не стандартний натовський, ні. Але він трошки укорочений для того, щоб зменшити віддачу, щоб, ну, бо башта легка. Танк може змінювати кліренс. Кліренс – це висота над дорогою. Якщо треба десь на полі за щось сховати і десь в якомусь укритті невеликому, танк може зменшити кліренс і присісти просто. Крім того, танк може нахилятись вперед і назад, що, що дозволяє збільшувати кути обстрілу гармати. І це особливо важливо, коли перед вами якась низина, і там ворог, а ви гармату не починаєте опускати, стає на упори і все, і не можете достати. А змінивши кліренс, просто танк нахиляється, і він може вести з великою точністю стрільбу. Він це все робить, він це все вміє робити.
Дуже важливою характеристикою колісного танка цього французького це є те, що вона, що він має високу ремонтопригодність. Дуже висока ремонтопригодність в польових умовах. Майже вся робота, дайте екіпажу підйомний кран, вони знімуть башту, вони знімуть гармату, поміняють гармату, поставлять це на місце. Вони знімуть двигун, вони поставлять на місце все силами екіпажу. Він зроблений як легко, як придатний для ремонту в польових умовах. І це дуже важливо, особливо для нас, якщо ми, ну, нам далеко у Францію возити на ремонт. Питання бойового застосування. Яке я бачу бойове застосування для танків такого типу? Ну, ви розумієте, що для зустрічних танкових боїв він не годиться, заслабкий. Але, але е, в нього тихий хід, бо колеса, знаєте, колеса тихо-тихо йдуть, і двигун дуже тихий. Це дозволяє йому тихо прийти, нанести удар і непомітним піти. Гусениці, танк гусеничний та й Б М П, вони гремлять. За п'ять кілометрів чутно, як танк під'їжджає до лінії фронту. І зразу вже всі готуються, що танк під'їжджає. Піднімають безпілотник, дивляться в бінокль, де там той танк. А цю, цей він непомітний. Під'їхав, провів обстріл, куди поїхав, невідомо. Особливість важлива те, що він вночі для нічного бою дуже гарно пристосований. Він має нічну оптику, він має тепловізор, лазерний дальномір, він має все необхідне для того, щоб вести ефективний бій вночі. І це дуже важливо. Це його перевага. В наступі, в наступі, ну, важливо, це мобільність, колісне шасі. Шановні, ну для колісного шасі марш двісті кілометрів і запросто після цього одразу в бій. Екіпаж не зморений, танк оглядати нема чого. Спробуйте двісті кілометрів проїхати на гусеничному танку, любому. І потім, е, потім треба дати відпочити екіпажу і оглянути танк, бо це для нього дуже важко. А е, колісний танк це робить з легкістю. Тобто, е, при прориві оборони, звичайно, він не використовується. Як тільки оборона прорвана, він йде з піхотою вперед, вперед, вперед і, і дає їм е, підтримку артилерійську. Причому сто п'ять міліметрів – це потужна гармата. Особливістю танка являється, він прекрасно веде стрільбу з закритих позицій, тобто на великій дистанції. І це дуже добре. Отже, можна сказати, що техніка ця нова і дуже специфічна. Вона тому потребує концентрації в одних руках. Ну, в залежності від кількості поставки, я так розумію, буде або танковий батальйон тридцять штук, або е, танкова бригада сто штук. Вона має бути е, в централізованому підпорядкуванні і концентровано використовувати.
Для від, для наступу, будь ласка, пішли в наступ, велика кількість, громлять ворога, піде вперед. В обороні використовують свої переваги і теж використовуються. Маю підсказати ж вам всім, що це зброя для наступу, а нам дають тільки ту зброю, яку ми просимо завжди. Тобто ми починаємо просити зброю для наступу. І це дуже добре. Чекаємо наступу нашої армії. Прошу вас ще раз, підписуйтесь, ставте вподобайки, коменти. Прошу розповсюджувати наше відео, прошу підтримувати нас на Patreon. Всім вам дякую, до побачення.